Зараз покажу вам, які декоративне покриття у нас замовляють і які зразки ми робимо для наших клієнтів. Сьогодні п'ятниця, вечір, від нас їде дуже багато цікавих зразочків. Перший — це мазанка вінтаж в двокольоровому виконанні. Ось така робота. Дуже така активна, цікава текстура. Наступний — це мазанка конкрет з такою активною дуже димкою в природньому кольорі. Ось так виглядає. Ідемо далі. Це зразочок фасадного бетончику. Матеріал називається мазанка Concrete Exterior. На зразку одразу показали шовчик, який буде на фасаді. Далі класика. Мазанка вінтаж, зроблений по НСС, який надала нам замовниця. Наступний зразочок — це мазанка вінтаж, який ми робили в колір по зразку корпусних меблів, які дала нам замовниця. Подивіться на результат. Ось ліворуч колір меблів, праворуч колір мазанка вінтаж. Зараз підпишу, що куди відправити, і буду бігти додому.